Чистота у лісі починається з власної оселі, прибудинкової території, під'їздів, спортивних та ігрових майданчиків, тому кожен повинен долучитись до покращення благоустрою, кажуть хустяни, яким не байдужа доля власного міста. Щороку в рамках місячника санітарної очистки та благоустрою в Хусті проводиться генеральне прибирання території замку. Частина роботи вже зроблена, частина ще попереду.
Багато волонтерів з міста Хуста, багато членів байкерського клубу міста Хуста прийняли для себе неординарне рішення навести порядок на Замковій горі. Активно включилися. З боку міської ради ми забезпечили целофановими мішками, транспортом, після чого збору було вивезено це сміття на сміттєзвалище. Я вам хочу сказати і подякувати цим людям, сказати їм велике людське спасибі за ту роботу, яку вони проявили. Бо якщо побільше таких буде волонтерів, побільше таких буде людей, то і наше місто буде чистішим, кращим і охайнішим.
Традиційно формують групи людей, яким не байдужий санітарний стан місцевості, де вони проживають. Волонтери разом з працівниками місцевих комунальних служб, депутатським корпусом міської ради та студентами здійснюють в основному генеральне прибирання замкової гори. Активно долучаються і школярі. Старшокласники зі своїми педагогами в основному очищують прилеглу територію від пет-пляшок.
Уже складений відповідний план-графік роботи, є розбито по секторам за кожною установою, є намічено певні дії, як вони мають проводитися. Обов'язково при виконанні цих робіт ми долучаємо і представників правоохоронних органів, приймає участь і чергує з нами постійно хтось із лікарні на той випадок, якщо би десь щось могло статися.
Мотлоху та бруду вистачає всюди, особливо навесні. Мішків зі сміттям в кілька разів, десятків в цей період більшає. Отож хустяни активно беруться до роботи, аби зробити власне місто ще чистішим.